Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися ще одним рецептом ну дуже-дуже смачних кабачкових котлет із фаршем свинини. Такі котлетки є корисні та низькокалорійні. Для початку я беру три середніх начищених кабачка і буду їх натирати на крупну тертушку. Ось скільки в мене вийшло натертих кабачків. Тепер я їх відставляю на десять хвилин, щоб пустили сік. Кабачки вже постояли десять хвилин, і тепер ми будемо з них видавлювати сік. До натертих кабачків я викладаю фарш свинини чотириста грамів. Висипаю дрібно нарізану одну цибулину та пучок нарізаної петрушки. Добавляю червону солодку паприку за своїм смаком, чорний мелений перець також за своїм смаком, сіль за своїм смаком, одне яєчко і чотири столових ложки сметани. І добре все перемішуємо ручками. Тепер до фаршу висипаємо п'ять столових ложок борошна і добре знову ручками вимішуємо. Далі формуємо котлетки і викладаємо у форму. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте подобайку та напишіть коментар. Мені дуже-дуже цікава ваша думка, чи сподобався вам саме цей рецепт. Ось такі у нас з вами вийшли дуже гарні та дуже смачні котлетки. І тепер ми ставимо їх у нагріту духовку і випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять градусів одну годину. Друзі, ви тільки подивіться, яка це смакота, які це дуже і дуже смачні соковиті котлетки і дуже корисні. Готуйте разом зі мною саме такі котлетки. Я впевнена, що вам дуже і дуже сподобається смак саме таких котлеток. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.